Віталію Мусієвичу 18 років. Влітку цього року чоловік отримав мікрогрант від держави, завдяки чому зміг відкрити власний цех з виготовлення виробів з металу. Каже, цікавився цим ще з дитинства.
Ну, взагалі, це якби було моє хобі. Щось конструювати, майструвати, щось будувати таке. Тобто з самого дитинства я цим якби цікавився. До того, як податись на грант і почати свою справу, я планував цим зайнятися. Просто от зійшлись зірки, і можна сказати, що мені повезло податись і отримати.
Підприємець каже, що про мікрогрант дізнався випадково, проте вирішив все ж спробувати силу, подавши заявку онлайн через портал Дія, після чого отримав лист.
Перший лист про те, що буде співбесіда, потім після співбесіди, якщо я б її не пройшов, мені б нічого не прийшло. А так як я її якби пройшов як етап другий, то вже мені схвалили мікрогрант. Далі півтора місяці я чекав кошти.
Отримані кошти, а це 250 тисяч гривень, Віталій витратив на придбання обладнання та сировини. Приміщення цеху побудував на ділянці батька.
Першочергово я витратив їх на зварювальні апарати, на хороші зварювальні апарати, на малярне обладнання, тобто хороший компресор для того, щоб ми могли зробити якісне покриття, відрізні всякі машинки, болгарки. Ще купив сверлильний станок, стрічкопильний станок, деякі кошти свої вклав.
Один з працівників цеху Михайло Ведерко родом з міста Бахмут. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік переїхав на Рівненщину.
Начали город бомбить, мы уехали оттуда.
Почали бомбити місто, і ми поїхали звідти.
Ми були в Пульмо, жили, нас приютили там люди добрі, а потім оттуда вже приїхали сюди.
Ми були в Пульмо, жили, нас прийняли там люди добрі, а потім звідти вже приїхали сюди. По оголошенню знайшов Віталія, зідзвонився, домовились і приїхали сюди.
По объявлению нашел Виталика, созвонились, договорились і приїхали сюди.
Зняли будинок і живемо.
Зняли дім і живемо.
В обласному центрі зайнятості кажуть, що Рівненщина нині лідирує за кількістю підприємців, які отримали мікрогрант, їх 134, і додають, що кошти є безповоротними.
Сплата коштів мікрогранту здійснюється сплатою податків і зборів. Тобто ви взяли кошти і сплачуєте податки, офіційно влаштовуєте людей, і таким чином повертається мікрогрант. Мікрогрант надається сума від 50 до 150 тисяч, тоді ви маєте влаштувати одну особу, до 250 – це дві особи.
Подати заявку на отримання мікрогранту за цією державною програмою можна до середини грудня. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівненщина.